Короче, всім привіт. Е, е, я е, забув записати іншу частину, і я забув, ну, я забув записати її. Е, ну, і, і що сказати? Я забув просто. Ну, і ж нічого страшного. Добули ми три, короче, алмаза. М. Ну, забули, так забули. Ну, це ж нічого такого страшного. Реально, я цей забув. Е, я реально забув. Хтось там в коментарях буде писати, якщо хтось вообще напише. Ну. А, так, ми збирали. Ну, я збирав тоді е, обсидіан. Зараз, напевно, будемо вмирати і. Я ж наверху там не був. Та й не думаю, що там щось є. Ладно, бульк. Так, давайте спочатку хоча б знайдемо місце адекватне, щоб можна було там поселитись. М. Просто адекватне місце, щоб можна було поселитись. Десь можна сходити. От, давайте вб'ємо свиню. О, з одного удару. А, блін, а скільки в мене алмазів було, я навіть не пам'ятаю. Давайте подивимось. А, значить, три. Ну, так і поняв. Цей сон, цей сон. Так погнали в іншу сторону, ми вже тут були. Я не розумію. В якій ми сраці заспавнили? Умат, ума, уматуй, уматуй. Ев. А, шерсть вже золотона. Не знаю, на що так чисто позбираємо.
Так, ідемо. Ідем, ідем, тем, тум-тум-тум-тум-тум. Що у вас здесь происходит? Давайте поприсідаємо разом з вами українською абеткою. Так. Раз, два, двадцять два. Все, закінчили. Ні, ну тут, в принципі, прикольно. О, а давайте тут, коротше, виробимо тут е- частину. І так, давайте зробимо. У нас три є, верстак є, все на ліжко є. Зробимо собі маленький домик. Вообще, типу, дуже маленький. Ем, буде вообще дуже класно, думаю. Так. Так, так, так. Ага. Ставили. Поставили. Головне, щоб мене зараз кріпер ззаді не підірвав. Буде реально обідно. Так, мені треба дуже багато камню. А, чекайте, треба поставити точку спавну. Точку створення встановлено. Все. Отут у нас, тут, тут з цього зробимо колись. Е, тут щось з того зробимо. Отут якраз міні-печерка. Ну, тут якраз ми якраз і добудемо камінь швиденько. Давайте швиденько наробимо штук так. Фліп, флап, флобереберап. Фліп, флап, флобераберап. Флап, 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 флебераберап. Фліп, флап, флабераберап. Фліп, фліп, флап, флап, флабераберап. Знаєте, отакий, типу, там кейлков, флешка і флі, і фліп, флап, флобераберап. Давайте теж запишемо. Зараз. Думаю, мені більше камню не треба. Фліп, флап, флобераберап. Фліп, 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 флібераберап. Все. Так. Тепер нам треба... А, на що ми зламали верстачок? Що він нам тут треба? Зробимо, коротше, давайте по бирику зробимо. Так, що там? Ага. О, якраз шістдесят камню. Ну, думаю, хватить. Отак. Ага, нічого не скрафтили.
Угу. Робимо, коротше, от такий, ні, заборчик такий ні, не будемо робити. Нам треба таких штучок от ці вісім. Ні, давайте ще дванадцять. Ні, може ще оп. Тут зробимо двадцять штучок, нічого страшного. Так, і зробимо ще плиточки. вісімнадцять, думаю, хватить. Зараз будемо приступати до будови. Але ще треба дещо зробити. Я коли, коротше, пробував знайти нову версію в Майнкрафт, в мене ніфіга не вийшло. Так, в руки інструменти. Моменто інструменто. Будемо робити чуть ззаді. А спочатку вирубаємо дерево. Ну, всі дерева тут звідси вирубаємо, щоб не мішали нам. Потім оцю всю листву, яка нам буде мішати, вирубаємо. І будемо спати фліп, флап, флабарабарап, фліп, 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 фліп. Давайте реально, якщо я коли зроблю будинок, то таке буде. Я таке зроблю. Фліп. Я запишу вам, типа, окреме відео, типу там ем, е, заходжу в березу, і там, типа, все біле, і там я, короче, цей, е, нажимаю на еф п'ять, там буде, типа, цей, і я, цей, і я буду співати фліп, флап, флібірубірап, фліп, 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 флібірубірап. Ну, десь отак. Дерево нам якраз ще буде потрібне. Ну, тут ще багато треба попрацювати над тим островом. Землю треба буде. Ну, думаю, десь тут вийде для обрубки, може десь два стака того дерева вийде. Але все дерево ми не будемо вирубувати. Може десь так півтора буде. Так, ще отам вирубаємо. Тут дуже-дуже багато. Фліп, флап, фліп, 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 флап, фліп, флап, флап, фліп, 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 флап, флап. Курка думає. Что у вас здесь происходит?
Понад горами, колихали ми. Пау! О, триста шістдесят, розворот, оп-оп. Фліп, флап, флабадабадап. Фліп, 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 флабадабадап. Фліп, флап, флабадабадап. Фліп, фліп, флап, флабадабадап. Фліп, флап, флабадабадап. Флап, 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 флібадабадап. Фліп, флап, флабадабадап. Флап, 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 флібадабадап. Фліп, флап, флабадабадап. Флап, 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 флабадабадап. Фліп, флап. Нам якраз ще й... А може зробити і великий домик, я не знаю, може десь там десять на десять зробимо. Ну не великий, як тоді ми робили. Нам треба поменший, щоб там все влазило. Може десь поверха три зробимо. Бо куди ще стільки дерева? Фліп, флап, флобудубудап, фліп, фліп. Фліп, флап, флобудубудап, флап, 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 флобудубудап, фліп, флап, флобудубудап. Фліп, флап, флобудубудап, флап, флап. І це очевидно, що е, коли ми на е, кам'яни, кам'яна сокира зламається на, е, на стаку і шістдесят. Ми тепер довели це. Фліп, флап, флабадабадап. Ну, добудемо ще оце останнє дерево і будемо закінчувати відео. І позбираємо, поки відео не буде. За це все. Ем, так. Це все, значить.